Чого ти закритий, блядь?
Він такий, такий, такий.
Такий капот.
Життя його потріпало.
Ти теж брав.
<laughs> Все, щасливо.
Дідуся.
Що?
Дідуся, дідуся.
<laughs> На що?
Іду робити чистку зубів.
Де?
В стоматполіклініку. Там, де мені рвали цей зуб мудрості, два штуки. Як ти кажеш, подивися диво, як ти кажеш, зроблять мені хорошу чистку?
Там. Чистку?
Да, зроблять мені хорошу чистку, як ти кажеш. Бо вони мені зуби мудрості рвали дуже професійно. Нічого майже не боліло, німесил трохи попив і все на бонбон.
Ну то йди я, Саша.
Нормально? Люди не хуйові, тим більше, що накривали мене, коли забрали нитки з списочка свого.
То не треба зараз йти, а треба йти рано.
Ні, ми зараз вже їдемо. Точніше, я вже їду сам, Аня з малою. Будеш переживати дуже?
Я буду з тобою. Хочеш, сяду в кабіну. То в машині буду сидіти.
Хочеш зі мною поїхати?
А? А?
Хочеш зі мною поїхати? Чи?
Ну да.
Так, несу своїй дорогенькій бабусі піцу і вино. Тепленьке. Відкрийте, будь ласка, двері. Так, це домашнє вино. Ну, не домашнє, але це вино розігріте. Тримай. А це піца.
Дякую.
Що тобі допомагає вино, да?
Та ж п'ю все время, да.
Що будемо спиватися трохи?
Ага.
<clears throat> Все, добре, я пішов їсти.
Дивись, Саша, я ніяк не можу за світло посчитати, не знаю.
Зараз Аня поїсть посчитає, вона вміє рахувати, бо я тільки 2 плюс 2 і то 8 виходить щось.
Давай, йдіть їжте. Ви що, ви як спали?
<clears throat> Та трохи щось хриплю, трошечки кашлюю, але нормально.
Я вроді спала, я знаю.
Ти спала?
Вроді спала, да.
Ну бачу, вино допомагає щось трохи. Треба тобі трохи пропити хоча б тиждень вина домашнього.
Так все время кажу, я п'ю, да, п'ю.
Зранку вино, на обід і вечором.
Не спивайся.
Не спивайся оце.
А?
А ну подивись на мене. То ти вже якийсь більш живіший, бляха.
Чого?
Я тобі купив таблетки.
Які?
Від грипу.
Давай.
Почекай, треба спочатку поїсти. Поїж нормальну їду. І потім дам, хорошо?
Так, все. Давай, Саша.
А що дивишся?
Бомбами з літаків Б-52. Після В'єтнамської війни він був мертвим, але за 40
Я поняв, історичні якісь.
Китай В'єтнам.
А, це ж Комаров, йо-моє. Ясненько. Доброго вечора, наші підписники. Ми поки що хворіємо, але я думаю, що прорвемося, бо тому що будемо щось лікуватися, будемо їсти натуральні продукти.
Андрій себе! Ой. Ну а що ж?
Пий горілку, не кури траву і 100%.
Пошла на нахуй та горі. Я срав на ту.
Тримаємося.
А?
Вона ж
Доброго ранку.
День добрий.
Доброго ранку.
Забудьтеся.
Щось горло болить, бляха-муха.
Слава Богу. Слава Богу. Горло болить.
Да.
А ти вчора що зимне? П'єш того зимне, а ну тебе, Сашка.
Ні, так. Холодне не пий.
Ти таке холодіна, сам собі робиш зле, а ну.
Де ж можна, вони ж цього всі.
Ще чого не хватало, а ну тебе.
Та воно зараз пройде, зараз якийсь.
Нельзя.
Воно проходить, якийсь зараз вип'ю щось.
Я що не бачу, яке ти зимне п'єш? Не фотографіруй.
Ну. Я тебе на відео знімаю, не фотографірую.
Не треба мене знімати.
Це ж не можна, Саша.
Не можна.
Ти ж бачиш, яка погода, бляска це.